Давайте навчимося обчислювати корені із виразів. Дуже багато дітей на початку вивчення коренів роблять грубу помилку, бо вони записують, що корінь квадратний з різниці квадратів дорівнює корінь квадратний з тридцять сім в квадраті відняти корінь квадратний з дванадцять в квадраті. Так робити ні в якому разі не можна. Правило корінь з добутку дорівнює добутку коренів і тільки з добутку. Тобто, якщо ви під коренем маєте А помножити на Б, тоді дійсно це корінь з А множимо на корінь з Б. Але це працює тільки для добутку. А що робити, коли у нас є різниця? Рахувати. Але ж так не хочеться підносити до квадрату тридцять сім, потім підносити до квадрату дванадцять і рахувати їхню різницю і добувати корінь. Це не завжди навіть легко, але довго як мінімум. Тому я пропоную пригадати формулу. тридцять сім у квадраті відняти дванадцять в квадраті схоже на формулу а квадрат мінус b квадрат. Пригадайте, там різницю цих виразів множили на суму. Тобто тридцять сім мінус дванадцять за цією формулою помножити на тридцять сім плюс дванадцять. Тоді що ми отримаємо? тридцять сім відняти дванадцять – це двадцять п'ять, а тридцять сім додати дванадцять – це сорок дев'ять. Тобто корінь квадратний вже з добутку можна за ось цим правилом добути. Тут дійсно бачимо, із двадцять п'ять із сорок дев'ять корені добуваються, тому це те саме, що двадцять корінь з двадцяти п'яти на корінь із сорока дев'яти. Ну або п'ять на сім. І це дорівнює тридцять п'ять. Отже, пригадайте правило і пригадайте формулу. Розв'яжете все. Давайте аналогічно зробимо друге. Вже ми пам'ятаємо, що різницю квадратів можна розписати як різницю помножити на суму двох виразів плюс три цілих дві десятих. Потім ми розуміємо, що ми маємо порахувати під, е, в дужках, скільки це. шість цілих вісім десятих відняти три цілих дві десятих, це буде три цілих шість десятих, а в других дужках це дорівнює десять. Бачимо, що можна перемножити, отримаємо число тридцять шість під коренем, і тепер можна добути легко корінь, це буде рівно шість. Чудово, але що робити, коли під коренем є сума квадратів? Формули для розкладання на множники суми квадратів не існує. Тому тут треба шукати якісь раціональні способи, якісь зручності для того, щоб розв'язати такий, е, порахувати такий вираз без проблем. Я думаю, що вам, так як і мені, дуже чудово видно, що триста тридцять три – це три на сто одинадцять до квадрату, а чотириста сорок чотири – це чотири на сто одинадцять у квадраті. Тобто я знайшла щось спільне, це дуже важливо. Тепер пригадаємо властивість степеня. Якщо нам треба добуток піднести до степеня, то ми до цього степеня підносимо кожен множник. Тобто три в квадраті на сто одинадцять у квадраті плюс чотири в квадраті на сто одинадцять у квадраті. І це все під коренем. Чудово! Що ще помітили? Бачимо, що сто одинадцять у квадраті спільний множник, його можна винести за дужки. А в дужках лишиться три в квадраті додати чотири в квадраті. І тепер вже ми бачимо, ну ще можна в дужках порахувати, щоб вже в нас акуратні записи були. сто одинадцять в квадраті помножити, а тут три в квадраті дев'ять, чотири в квадраті шістнадцять, дев'ять додати шістнадцять, це в нас двадцять п'ять. Супер! Бачимо, що із першого множника, і з другого корінь добувається легко. Це буде розпис-, розпишемо як корінь з добутку, це добуток коренів, і добудемо ці корені. Корінь зі ста одинадцяти у квадраті – це сто одинадцять, корінь з двадцяти п'яти – п'ять. Тобто отримали п'ятсот п'ятдесят п'ять. Все легко і просто, якщо ви знаєте математику.